З усіх унікальних подій, що відбувалися в нашій цивілізації, є свідки і очевидці, і історії, записані в Біблії, археологічні знахідки, які вчені робили з Біблією в руках. Йшов перелік допотопних царів, вибитий на кам'яній призмі Вельта, який був знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році під час експедиції Вельт-Брунделя. Цікавим є той факт, що кількість їх завжди десять. В Біблії також згадано про десять поколінь: Адам, Сиф, Енош, Кенан, Махалаїл, Енох, Матушалах і Ной. І в стародавніх записах, як і в Біблії, написано, що був на землі потоп. Сьогодні, як ніколи раніше, археологія та історія підтверджують, що Біблія – це не тільки історично достовірне письмове джерело, залишене нам реальними очевидцями та свідками світової історії, а й пророча книга, яка вражає точністю передбачень і написана у дуже таки складний час. Сьогодні багато хто відкидає Біблію, але якщо люди не вірять свідченням очевидцям, які навчалися у самого Христа, тоді каміння буде кричати їм. Розглянемо далі, як такі міста, як Вавилон, Сирія, Енох, Єгипет, Ур Халдейський, Ханаан, були згадані раніше тільки у Святому Письмі, свідками і очевидцями. І люди сміялися над біблійними розповідями, кажучи, що це казочки. І ще один свідок і очевидець божественної історії світу – Ісус Навин. Він сам взяв участь у астрономічному унікальному явищі. Він сказав сонцю, і сонце стало. Сонце зупинилось над Гаваоном. Ісус це описав у біблійній книзі, і сонце стало, і місяць зупинився, аж поки сини Ізраїлеві не перемогли ворогів своїх. І не було такого ще дня на землі, щоби сонце так підчинялося. З усього світу археологи знаходять біблійні наукові свідчення цієї астрономічної події. Навіть Геродот говорив, що не було такої ситуації ще на землі. Єгипет. Давньогрецький історик Геродот, подорожуючи Єгиптом, дізнався від жерців про небувало довгий день, який був за тисячу років до нього. Далі Древній Китай. Доктор Гамільтон говорить, що час, коли сонце зайшло, із запізненням близько дванадцяти годин. Фінляндія і Японія. Доктор Еммануїл Великовський, досліджуючи етнос багатьох народів землі від фінів до жителів Японії, сказав, що у багатьох з них є згадки про подвійний день. Також вчені розкопали стіни Єрихону, які впали назовні.
Тому численні археологічні знахідки під час експедиції підтверджують біблійне падіння Єрихону. Тому, друзі, вивчайте цю істину, історичну книгу, щоб дізнатися істину і не будете обманутими.